Шановні друзі, вітаю вас. Я зустрівся зі своїм давнім другом, патріотом, героєм. П'ять разів подавали Олександра Євгеновича на Героя України. Ну і жодного разу буває так. Буває так, але прийде час і все стане на місце. Олександр Євгенович на це не ображається, ясно. Ну, Олександр Євгенович ще тим славний і всі його поважають, люблять, що він ще до незалежності в Україні вперше в Україні, одним словом розповідайте самі, дві, два пам'ятника жертвам Голодомору, коли великі начальники, великі патріоти, які сьогодні б'ють себе в грудь, боялися сказати, що в Україні був Голодомор.
Україна продовжує вшановувати жертв голоду геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Заведено, що в четверту суботу листопада місяця кожного року ми вшановуємо, але люди мерли не лише у листопаді, а впродовж всього тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І за дослідженням українських і іноземних істориків і дослідників голоду як геноциду української нації, по деяких матеріалах українців було знищено москалями понад десять мільйонів. Якщо італійці підрахували десять-дванадцять мільйонів, англічани до чотирнадцяти мільйонів, то українські історики, звівши всі дані по областях, підтверджують загибель страшної голодної смерті понад десять з половиною мільйонів своїх жителів, жінок, дітей, чоловіків. Особливо постраждало українське селянство, тому що ті, що вирощували хліб, ті, що жили на землі, ті, що обробляли землю, їх знищували страшною голодною смертю. І ми знаходимося біля пам'ятного знаку, якого, який встановили патріоти України. Я один із них на початках незалежності України. І ми можемо побачити, що збоку тут прикріплена пам'ятна дошка, тому що ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року цей знак стояв, але ніякої ознаки, що це за монумент, не було. І на одному із засідань Асоціації дослідників Голодоморів ми разом із Левком Григоровичем Лук'яненко, який після смерті Володимира Маняка і його дружини Лідії Коваленко-Маняк очолював асоціацію, і ми зверталися до керівництва держави про надання нам права або ж сама держава, щоб Прикріпили ознаку, в честь чого чи кого ми спорудили цей пам'ятний знак. Але влада не відгукнулася, хоч це вже було за незалежності України, і мером ніби тоді був е, Косаківський, таке прізвище, не знаю, як його звати, тому що людина, яка мало зробила для України, вона й не повинна бути в наших.
Ім'я Леонід, наскільки пам'ятаю.
От. І цю ознаку ми вирішили самі зробити. Я звернувся до засідання Ради асоціації, що беру на себе відповідальність встановити цю табличку, яка є ознакою. Е, текст написав доктор історичних наук, професор Василь Іванович Марочко. Я виготовив цей знак і в одну з ночей тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перед е, так званим святкуванням е, Октябрьської революції і шостого на сьоме листопада вночі я взяв своїх друзів, одягнули е, накидки комунальних служб. Тут стояла моя машина «Ланос» о дванадцятій годині, о двадцять четвертій годині е, ночі, е, генератор. І ми почали прикріплювати цю дошку, на якій написано мільйонам українців. А я повторюю, що українців було знищено голодною смертю понад десять мільйонів. І е, хочу сказати, що до нас підійшли працівники правоохоронних органів, тому що як ми включили перфоратор, тут е, ехо таке стояло на всю цю площу. Вони кажуть, що ви робите? Ну що, е, у вас одна служба і завдання, а в нас інша від влади, що потрібно встановити ознаку. Ну, вони розвернулись, пішли, а на другий день вже е, київські газети і центральні газети писали, що нарешті влада спромоглася е, прикріпити е, ознаку, е, в честь чого і кого встановлений цей пам'ятний знак. Це так коротко про цей знак. І, а ще перед тим, як я потрапив в асоціацію, так трапилося, що, будучи головою сільської ради, Таргонської сільської ради Володарського району, нині Білоцерківський, що на Київщині, Я почав свою діяльність із впорядкування кладовищ. Прийшовши на кладовище село, села Тарган, я на одну, бо я не місцевий, я з сусіднього села, села Надросівка, на краю кладовища я побачив велику впадину, куди жителі цього села, впорядковуючи свої могилки своїх родичів, у цю ущелину зносили бите скло, вінки, все непотріб, який вони згрібали із могил своїх рідних та близьких. Я запитав у бабусі, прізвище її Настя Нестеренко, яка щойно впорядкувала в себе на городі бабусю, а що це за впадина? Синочку, мовчи, це ж під час голодовки. Тоді слово голодомору ще не було, це було ще за вісім років до незалежності.
Mm.
Сюди зносили, звози, тут викопана була велика і глибока траншея в тридцять другому, тридцять третьому році. І сюди кожен день звозили по п'ять, по сім наших жителів, які загинули страшною голодною смертю.
Померли.
А це, каже, кісточки їхні зотліли і земелька осіла. В мене коси дибки стали. Я кажу, а ваші родичі тут є? Є! Як так можна, що ще є живі свідки тієї трагедії, який на той час, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було е, уже по сорок п'ять, по тридцять п'ять, по сорок п'ять років. Ну, е, тобто, вірніше, під час голоду того було по тридцять п'ять, по сорок п'ять років. І вони знають, хто тут похований, і бояться влади, і бояться впорядкувати це святе місце. Я звернувся до місцевого голови колгоспу, він був один із моло-, самих молодих е, голів колгоспу в Україні, йому на той час було двадцять три роки. Чому він став головою колгоспу? Тому що його е, батько двадцять вісім років господарював в сусідньому селі села Завадівки цього ж району, мав орден е, Леніна, ну, заслужений був керівник і господар в своєму селі. О, так і цей е, син його, Микола Павлович Барилович, очолював господарство, воно тоді називалося е, колгосп імені Дзержинського, а згодом уже стало називатися е, колгосп Нива, от, села Тарган.
І от ми разом з ним долучилися до спорудження цього пам'ятника. І в липні місяці тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року цей пам'ятник був встановлений вночі, і на ранок його освятив священник із села Ожогівка Микола Сичевський. А вже на наступний день вже газети е, і радіостанції «Голос Америки», бі бі сі е, озвучили, що знайшлися хоробрі люди і е, одному з сіл на Київщині встановили перший в Україні пам'ятник жертвам Голодомору. Це жінка-матір, яка тримала хрест. А згодом стало символічно, ніби Ісус несе свій хрест на Голгофу. І я хочу, щоб е, українці і всі нації світу пам'ятали і е, великі непомірні жертви українців, і застерегти їх від подібних злочинів, які сьогодні чинить наш найближчий сусід Російська Федерація. Я сподіваюся, що Бог бачить цю неправду, Бог втрутиться у те, щоб справедливість була встановлена, і хай Бог, Аллах і всі наші боги стануть на боці правди. І світ хай заживе у вільному демократичному суспільстві, щоб ніхто з народів світу не мав таких величезних втрат, які мала Україна в ті страшні голодоморські роки тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Хай живуть всі народи світу у мирі, добрі і злагоди, і ніколи не повториться те жахіття, що зазнав великий український народ. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Олександр Євгенович, що ви є.
Довго виріжеш там щось.